Тимофей, вот там мяч у ТЕРИКОНа, это наш, черный. Нет, он только прибежал. Отже, вітаємо вас, друзі! Розпочинаємо новорічний кубок SFCK з 2025 року неймовірним поєдинком між колективами ТЕРИКОН та White Boys. Чемпіон вищої ліги зустрічається так з White Boys, хлопці, які завершили всередині таблиці. І зараз будемо з вами більш детально спілкуватись про правила новорічного кубку, про формат і, звичайно, про неймовірні колективи. Отже, ТЕРИКОН сьогодні грають у традиційних чорних кольорах. 55-й Дмитро Епіфанцев, 8-й Олександр Ільїн, 44-й Олексій Іщенко, 9-й Геннадій Гудзенко, 5-й Дмитро Орловський, 11-й капітан команди Олександр Пузік, 13-й Сергій Солодкий, перший номер голкіпер Дмитро Філонов, 10-й Ельдар Шульга, 69-й Матвій Шульга, як мені так підсвітили трохи так мої колеги, що повертається сьогодні Ельдар Шульга, 10-й номер. Довга перерва була у Ельдара, був на травмі, і вітаємо його з поверненням до футболу, до цієї неймовірної гри. Друзі, отже, ТЕРИКОН, традиційні чорні кольори. White Boys, назва колективу каже сама за себе. Зараз вони в атаці, є удар, і перший сейв, і перша стійка на новорічному кубку. І в обличчя влучає м'яч голкіперу. Рятує зараз Дмитро Філонов свій колектив. І розпочинає вже він свою атаку. Отже, White Boys. 14-й Віталій Бала, 8-й Дмитро Бала, 4-й Антон Величко, 18-й Олександр Вовков. Без номеру сьогодні грає Дмитро Дзявчук. Зараз перехоплення. І ось Лящук на ударі є. І 1-0 стає рахунок. White Boys виходять вперед. Ось це так початок, друзі, на третій хвилині. Капітан команди Владислав Лящук відзначається першим забитим м'ячем у цій грі.
Рахунок стає 1-0, White Boys попереду. Отже, 9-й Іван Крикун, 10-й Владислав Лящук, капітан команди, 31-й Ілля Осінцов і 17-й Роман Потавський. Друзі, сьогодні цей поєдинок для вас обслуговує Тимофій Соченко та Станіслав Іванович Баклашко, наші представники, так, суддівської колегії. Так, постійні арбітри. <laughs> На камеру Олександр Супрун. Для вас цей матч коментує Ілля Дорошенко і наш неймовірний СММ-спеціаліст Аміна Манджос. В такому складі ми розпочинаємо. В такому складі ми розпочинаємо, друзі, цей поєдинок, цей новорічний кубок. Нагадаю, що зараз перехоплення, і Пузік виправляє свою ж помилку. Друзі, нагадаю, що турнір проходить в форматі гри у матч складається так з одного тайму. 20 хвилин лише грають хлопці. Є вари тайм-аут по одній можливості традиційно взяти у колективів, проте ось саме такий швидкий, так, скорочений час, він додає нам драйву, додає динаміки. Ми розуміємо, що немає у колективів можливості ось шукати довго свою гру. Так, потрібно відразу включатись на максимум. Ми бачимо зараз, що White Boys забили, і тепер вони переходять у захисний режим. Зараз ось ці півтори хвилинки вони оборонялись. Поки що не було жодного удару з боку Терикону. Так, ще вони не турбували Іллю Осінцова. Зараз Осінцов дуже непогано віддає. Пузік тут останній. Проти нього був у боротьбі Роман Потавський і перехоплення. І буде, друзі, це друге командне порушення. І ще й жовта картка зараз буде.
Друзі, і ось Ельдар Шульга отримує жовту картку на 6-й хвилині за порушення. Бачимо ми, що White Boys поки що більш агресивні та більш небезпечні, аніж ТЕРИКОН. Зараз Пузік грає п'ятою. Вибиває тут відразу відкладене порушення для White Boys. Друзі, ось те, про що ми з вами казали. Хлопці будуть заводитись відразу, тому що немає часу на те, щоб шукати свою гру. Потрібно надактивно і починати відразу цей матч. Перехоплення від Пузіка. 2 вихід Пузік віддає ліворуч. Можливо, буде загострення і є простріл. І м'яч в руках у Осінцова. Друзі, зимовий кубок складається в нас з вами команди. Так розділились на підгрупи. Усього їх 7, у кожній по 4 колективи. У 7 групах. Зараз ми з вами дивимось матч групи Б. Так, ТЕРИКОН. Представники групи Б: ТЕРИКОН, Нікос, Saints United та White Boys. Група А складається з Макарів, Saints, Фрактал, Фінова та Європейський університет. Друзі, друге командне порушення від White Boys. Група С. Святош, Імперіал, Фортрес та Кім Тім. Зараз Пузіков з м'ячем. Удар і зрятує захисник, друзі. В обличчі Дмитра Бали зараз так врятував він свій колектив. Осінцов вже був відіграний. Група D. Денон, Южбор, Нік Енерджі та КМ. Група І. Бруклін, Депс Атлетіка, Стімул та Схід. Зараз небезпечна спроба небезпечної атаки, проте не точно. Група F. Аджида Хакаскай, Аквасервіс, Фактор Плитки та Горинич. Так. Група G, третій тайм, Асістент Груп, Фортіс та Совка. Совки Білгород. Ось такий колектив. Є удар і гол! Рахунок стає 1-1, друзі. Матвій Шульга віддає передачу. На восьмій хвилині Шульга записує асист. А Дмитро Орловський відзначається забитим м'ячем. 1-1. ТЕРИКОН повертається у цей матч. Рахунок зрівняно. І давайте дивитися, як будуть далі розвиватись наші події. Чи зможе чемпіон вищої ліги осіннього сезону так перегорнути гру і все ж таки, напевно, впевнено, як і має це робити, перегравати White Boys. І це порушення, друзі, третє.
Дмитро Бала заробляє порушення. Це штрафний удар. Біля м'яча Орловський та Іщенко. Давайте дивитись, що зможуть сконструювати ці хлопці сьогодні. У нас сьогодні з вами дуже насичений ігровий день. Давайте відразу після цього стандартного положення проговоримо про це. Є удар, заблокований він. Сьогодні на нас з вами чекають безліч матчів. Вже о 9:55 стартує Ніко Сенс Юнайтед. Згодом ТЕРИКОН Нікос. Після цього White Boy Saints United. Потім о 11:10 Saints United ТЕРИКОН, в 11:35 Нікос White Boys, в 12 АЖДХК Sky Гориніч, 12:25 Аквасервіс Фактор Плитки. І це я вам, друзі, назвав лише десь половину сьогоднішніх матчів. Наднасичений ігровий день, близько 16 ігор на сьогодні з вами очікує. Дуже насичений календар сьогодні та завтра матчів. Ось так, на такій мажорній ноті будемо завершувати з вами цей 2025 рік. Зараз спроба була сольного проходу від сьомого номера колективу ТЕРИКОН, проте не вдалося йому так пройти. Орловський зараз на м'ячі. Лящук просто відтісняє його корпусом. Перехоплення. Знов Орловський на м'ячі. Назад Шульга. Відіграє назад, грає через голкіпера з колективу. Є закидання і перехоплення від Бали. Ох, тут послизнувся зараз, якщо не помиляюсь, Віталій. Друзі, і давайте традиційно, як завжди, будемо збирати наші вподобаєчки з вами. Пишіть в коментарях, за кого вболіваєте, ТЕРИКОН чи White Boys. Хто, на вашу думку, сьогодні переможе. Зараз бачимо ми, що ось ці стартові 10 хвилин White Boys грає неймовірно, так, хлопці нав'язують боротьбу. Бачимо ми, що Лящук зараз виходить і навіть удари. Філонов тягне, Орловський вибиває і Лящук влучив в нього м'яч, проте м'яч вже був в руках голкіпера Терикону. Зараз Шульга, помилка і є удар, проте м'яч йде вище воріт.
Так, друзі, заходжу в коментарі. Доброго ранку. Бачу, вже 14 спостерігачів нас дивляться наживо. Ха-ха, тільки White Boys, тільки вперед. Для що красава. Ну так, так воно і є. Один м'яч же сьогодні забив справжній капітан свого колективу. І, як завжди, один з найактивніших на полі. Проте поки що. Зараз удар Лящук, і як він не забиває! Потрібно покращувати реалізацію моментів Владиславу, тому що ТЕРИКОН може не пробачити, друзі. Зараз непогана спроба пропуску від Сергія Солодкого, проте не пішов далі по флангу Геннадій Гудзенко. Так, він залишився на власній половині поля і не став робити туди ривок. Хоча ось цей пропуск від Сергія був дуже-дуже креативним і міг би створити багато проблем гравцям White Boys. Перехоплення, є удар і гол! Рахунок стає 2-1. Друзі, ТЕРИКОН виходить вперед. На 13-й хвилині матчу забитим м'ячем відзначається Олексій Ільїн. Олексій Ільїн, друзі, 13-та хвилина, рахунок 2-1. ТЕРИКОН попереду. Ось так. Баскі хлопці перевертають гру, тільки но з вами проговорили, так що ТЕРИКОН може не пробачити. Тут все було зіграно чисто, неймовірна ювелірна робота зараз була від захисника White Boys. Сенцов долучається до атаки. Бала! Передача! І зараз рятує вже з стрічки воріт вибиває. Ні, Сергій Солодкий. Пішов він підстрахувати свого голкіпера і у цьому епізоді спрацювало, так як то кажуть, чуйка, і врятував. Друзі, третє командне порушення. Бала трохи, Орловський так трохи тут викосив балу, вимкнув газонокосилочку. Тепла зима цього року, так, у нас у Києві, поки що не сніжить, і бачимо ми, що колективи, так, хлопці грають активно. М'яч у Фіонова в руках. Друзі, тим часом вже зіграли 14 хвилин і залишається 6 хвилин нам зіграти у цій грі. І це порушення. Четверте командне. Ось, друзі, і повернена Лящука. Зараз ще й жовту картку отримує.
Зараз тут Станіслав Іванович Баклашко взяв під контроль цей епізод. І повертається Іван Лящук, так? <laughs> Прошу вибачення, Владислав Лящук. Тільки но хотів сказати, що сьогодні такий спокійний, зазвичай завжди надемоційний. І це четверте командне порушення, друзі. І за зіграних 15 хвилин вже по 4 порушення є. Осінцов долучається до атаки свого колективу. Є закидання вперед. Бала. Не точно грає головою. Є скидка. Іванов. Сам тягне голкіпер м'яча. Шульга, перехоплення. Зараз Крикун віддає праворуч. Бала. Передача на Віталія. Прибирає Віталій. І немає удару. Віталій далі. Удар. Фіонов тягне. І тут через себе намагався зараз Іван Крикун завдати удару. Проте, друзі, ну, задум був непоганий. Виконання поки що на трієчку, проте, можливо, так, трохи потренувавши цей аспект, можна ще покращити його, звичайно. Тому думаю, що Іван, як то кажуть, візьме собі на заметку, друзі. І це п'яте командне порушення для Терикону, друзі. Ось це заруба в нас тут зараз є Бала, обережно. І бачимо, що Віталій випускає м'яч за межі поля. Проходить зміна. Трохи не порозуміли зараз гравці Терикону і ледве не втратили м'яч. Шульга забігає за спину, є на нього передача, Матвій оброблює, вихід віч-навіч, Матвій віддає передачу і як не влучає зараз по м'ячу. Гравець Терикону, тут Орловський вже перехоплює. Є перехоплення і втрачають свою нагоду гравці White Boys. Такий епізод, друзі, 50 на 50. Мені здалося з коментаторської позиції, що трохи Осінцов там підштовхнув в спину гравця Терикону, проте арбітри все бачать і неточна передача, друзі. Є швидкий розіграш. М'ячем Орловський віддає назад. Бачимо, що активно долучають голкіпера гравці Терикону. Є передача, як непогано розбирається, і скидка, і удар заблоковано.
Є закидання назад. Шульга. Осінцов рятує зараз цей простріл. Перехоплює і йде відразу закидання вперед. Крикун не оброблює. Так, зручно для себе. І, друзі, тим часом ми вступаємо в дві заключні хвилини нашого поєдинку. Є передача Шульга, і тут Осінцов знов перший. Неймовірна гра від Іллі, він вже мчить цю контрнаступ, Ілля обходить двох, віддає передачу, Бала, скидка і Фіонов, ворота порожні. Є дальній удар, і м'яч проходить повз ворота. Можливо, трохи зашвидко це зробив голкіпер. Потрібно було, можливо, трохи-трохи, як то кажуть, притримати, так? Тому що Осінцов, ну, там, він впав, він вже не йшов назад. Можна було знайти кращу нагоду для свого колективу, проте нічого страшного. Орловський і не точно. Друзі, і хвилина 10 до кінця. Бала, передача, Осінцов, простріл, Пузік перехоплює, Орловський. Райс вперед, друзі, стартує остання хвилина. Орловський, Пузік, Орловський. Фіонов. І просто подалі вибиває зараз голкіпер. Тут Осінцов перший. <laughs> Заведений, заведений хлопці. Ну це те, про що ми казали. Немає часу на розкачку. Так, відразу команда потрібно бути активним. Удар йде повз ворота. І це кутовий. Кутовий показують арбітри за 29 секунд до кінця. На м'ячі Дмитро. Далі. І м'яч пройшов повз ворота. Вийшов за межі поля. 17 секунд до кінця. Є удар дальній, заблоковано Шульгою. Бала. Шульга перехоплює і йде передача, друзі. І на цьому цей матч можна вважати завершеним. 20-та хвилина. Матвій Шульга забиває. Ельдар Шульга віддає. За 6 секунд до кінця рахунок стає 3-1.
Лящук, дальній удар. І матч завершено, друзі, з рахунком 3-1. Перемагає ТЕРИКОН. Вітаємо колектив з перемогою. І залишайтесь з нами, тому що вже за лічені хвилини стартує наступний поєдинок. На поле готується вже вийти Нікос та Сейнтс Юнайтед.